Віднедавна Пенсійний фонд України почав надавати громадянам значно більший перелік послуг, ніж було раніше. До цих послуг додалися ще майже 40 соціальних виплат та стипендій, які раніше оформились через органи соціального захисту населення. Звісно, додалися тепер і черги з громадянами в управлінні пенсійного фонду. Мене звати Перепелятник Сергій, і зараз спробую простими словами розказати, що це означає для громадян. Якщо коротко, тепер частину виплат, за якими люди зазвичай зверталися до управління соцзахисту, оброблятиме саме пенсійний фонд. Зокрема, це допомога при народженні дитини, компенсація вартості пакунку малюка, щомісячна допомога малозабезпеченим сім'ям, виплати одиноким матерям. Також через пенсійний фонд можна оформити державну соціальну допомогу особам з інвалідністю, допомогу на догляд і на поховання. Тим, хто вже отримує ці виплати, хвилюватися не потрібно. Порядок виплат не змінюється. Вони продовжуватимуться автоматично. А от нові заяви тепер треба подавати до пенсійного фонду. Зробити це можна кількома способами. Найпростіший і найдоступніший – звернутися напряму до будь-якого сервісного центру пенсійного фонду. Крім того, заяву можна надіслати поштою на адресу потрібного управління пенсійного фонду, подати через уповноважену особу органу місцевого самоврядування чи центр надання адміністративних послуг. Таким чином, для багатьох українців змінився лише спосіб подачі документів. Відтепер замість управлінь соціального захисту треба звертатися до Пенсійного фонду України.